Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що приїхали ми на цей кусочок, який ми вчора з вами кидали міндобриво і дискували. На даний момент зараз вже приїхали на МТЗ-82 з малою кабіною. От, і будемо сіяти кукурудзу. Кукурудзу закинули. От, і будемо сіяти. Ну, я зараз підійду, щось частково засніму, такий невеличкий звіт. От. Так що хтось там писав, виламають, не можна сіяти біля села. Ну, у нас такий народ, що йому навіть, як говориться, впадло ламати. Ну, будемо надіятися, що не виламають. Ну, а як виламають, знаєш, їм більше треба, як нам. Так що в цьому році сіємо кукурузу перший раз. Так як мені сказали, хоча б по мінімуму кинуть міндобрива, кинули по 100 кг карбомід, кажуть, і амофоски. Так що кукурудзу ми заправили ще там біля Андрія, так досівали, я там не знімав. От, переставили диски на сівалці, бо там стояли, соняшник сіяли. І зараз будемо сіяти кукурузу. Кукуруза Піонер. ФАО я не прочитав, яке воно там правильно чи неправильно. Зараз проходить, щось махає йому. Пройде з ворота. І потім вже будемо відбивати там по довжині. Так, керує там ще дядько. А, не попускали сівалочки. О. Клас, вони ж там на защолках, як транспортували, їх піднімали. Оп. Клац. Я в цьому не сильно розбираюся. Ну, я бачив, як вакуум, воно типа семечка прилипає до диска. Перший раз в житті таке бачу. Все, погнали. Зараз одійде з ворота, а потім будемо там по довжині ходити. Я піду туди ближче, трошечки познімаю. Погода така гарненька.
Так що дасть Бог посіємо. Дядь Коля пообіцяв і виконав своє обіцянку. Свою обіцянку подзвонив. Каже, зараз Андрію досію, приїжджай, будемо сіяти. Так що працюємо. Так, повертається назад. Робота потихеньку движеться. Газончик покрутив. Вітерець дує. Лісі не сухові. Така наша там долинка є. Це теж відноситься до цього куска. Але наче й дощі пройшли, але нема води. Сівалочка восьмирядкова, я не знаю, як вона називається. Але вакуумна, прикольна. Перший раз бачу, як прилипає сімечка, вони як поставили диски, поміняли і включали від вала отбору мощності, потужності вакуум і прикручували коліщатки, як прилипають насінинки. Прикольно.
Колись в дитинстві <laughs> любив на це все діло дивитися, як у нас в селі Лосятині напроти хутора там поле і постійно, ну, і трактори робили всякі такі справи. Сидів на насипі у нас, ну так говорили, і спостерігав, як робляться всі посівні роботи, підкормки і потім вже збирання врожаю. Ну і якось от коли спостерігаєш за таким, то споминаєш своє дитинство. Мені приємно. Не знаю, на які передачі дядь Коля ходить. Точно не скажу. Але МТЗончик старенький, резина нова. Такий трудівничок. Зараз цей клапоть довгий засіємо, а потім вже будуть короткі гони. А то поруч поле, воно пшеничка, аж там далі, а то Бориса Мироновича, Скорика. Ой, далеко вже. От так. Вітер, конечно, такий серйозний.
Поламалася откидачка, пружина лопнула на одному маркері. Ой, з тої сторони дядько стоїть, допомагає. Дядь Коля — це той комбайнер, якого ми в тому році знімали. Ну, я думаю, що він попаде в кадр. По-любому. Дуже добрий, хороший чоловік, який також тримає трохи для себе свиней. Що тут 2 на 2? Так. Все, вже пішли короткі гони. Гинь, дядь Коля. Тільки хотів дядь Колю зняти, двері закрив і погнав. Так, друзі, печемо, остався клаптик нам невеличкий. Невеличкий. Чи хвата насіння, не знаю. Ну, по ідеї, должно хватить.
Ще ерунда осталася. Та й швидко це все діло робиться. Ось все нам осталося до дороги. Тут недалечко. Не знаю, може соток 30 ще. І буде все. Дядя Коля Веджигерія. А, розподіляють по банкам. Я ж должен вас заснять. О.
Води,
Мені можна, так я ж нічого не роблю, дядько.
перегрівся, ні?
Чуєте, а у вас там вдома нічого не осталось? Нічого? Якщо не хватає.
Де не осталось?
Кукурудзи. Хватає? А, то мені не волнуватися. Ні, та я вже дзвоню. Вже пів України підняв на ноги.
Я передивився, не переживай, хватає.
Да? Ой, добре. Хай Бог вам здоров'ячка дає. Дяді Колі лайк. А я переживаю, що не хватить кукурузи, бо воно наче вже в банках там на дні. То думаю, а ось, то треба ж кудись буде їхати. То вже до Сані позвонив у недру. Саня каже, дома там щось теж є. Правда, в тому році він сіяв. А дядь Коля каже, не волнуйся, хватить. Висипали ми 4 мішки. Кажи, з розрахунку це на 4 гектари. У нас тут 3,5, ну може трохи заоралися, не знаю. Долина то теж ж наче наша, ми її ще нічого не робили, бо мене хоч бери лопатою копай. <laughs> Кажу, а кого ти туди зараз заженеш у ту долину? Тільки самому бери лопату шелудько і по-тихому копай. Ставок можна викопати, да? О, ставок було б добре, взагалі класно. Так що думаю, все буде добре. Ще осталося, кажуть, два круги. Раз, а це кусок ось раз. Оп. Пошоль. На шелудька. От нравляться мені колеса такі класні. Новенькі. Дядь Коля в тому году всю резину поміняв, каже, якби в цьому году, то вже точно б не поміняв би.
І сівалка така цікава. Поміняються диски якісь, там семечки ми витягнули, повитрушували, бах-бах, бистренько помінялися, да і все. Хтось вже знову дзвонить. А цей дядько теж тракторист, в лісі на тракторі, на лісозаготовці мого товариша Олександра Володимировича Зімбрука працює. Ага, палку. Пружинка така цікава. І все. Вітер, конечно, вже почти до дороги дійшов. І все кусок той, що не пахає. Отак по-тихому, по-тихому, гуртом. Дуже приємно, коли звертаєшся і тобі не відмовляють. Бо є люди там от дзвонили, там хлопці, ну, не до знайомих, щоб посіяли мені таку площу. Сказали, ми на таку маленьку площу їхати не будемо. Ну, а дядь Коля молодець, дякую йому, що послухав. Вчора Саня послухав. Ну, а там уже буде видно, що воно вийде. Андрій пообіцяв, буде бризкати, він тут поруч. Щоб робить від бур'яну. Зараз ще рішаємо, чи будемо до сходу бризкати, чи після сходу. Тобто, ну, це вже дядь Коля нам підкаже, як правильно нам зробити, так як він в цьому регіоні займається. От, і що використовує, і що краще використати. Що посовітує, то будемо робити. Дядько, банки провірили. Я так переживаю, щоб хватило, а дядь Коля каже, що будеш витрушувати.
Ну, будемо надіятися, що якраз впритик буде. А яка норма висіву, я не знаю, на яку вони ставили там на метр. Да, в цьому году якась весна така затяжна і резка. Як там кажуть, наче і пізно, але і рано ще не було. Хоч швидко вже хлопці тільки що дзвонили мені, також вже посіялися. Побачимо, що буде, то буде. Кажуть, виламають, ну як виламають, то буде для когось. Та я думаю, все не виламають. Хоч є такі жуки, які ламають добре. Коля. Ще остався такий клаптик. Ну що, друзі, останній штрих. Надіюсь, кукурузи хватить. Якраз чітко.
Все. Каже, будеш банки витрушувати. Точно прийдеться банки витрушувати. Ай, точно прийдеться витрушувати. Отлично, як я казав дядя Коля, що банки будемо витрушувати, ще й трохи осталось. Коля, а ти откуда знав? Що надо.
3,5 гектара, а ми засипали на 4.
Да? А я щось думав, тут більше.
3,6 получилось.
3,6?
Да.
Ходить до батюшки у церкву.
Да.
На сьогодні хорош, сьогодні праздник.
Да?
Да.
А що за праздник?
Юрія.
Сьогодні Юрія і сьогодні день піхотинця, кажись. Так що, хлопці, усіх вітаємо. Кажись, ну я точно не знаю, але Славунька мені дзвонив і каже, я тебе вітаю із святом. Я кажу, з яким? А він каже, з днем піхотинця. А я кажу, так я ж не піхота. А він каже, то ти ж з нами з перших днів війни. Я кажу, ну дякую тоді. Так що я дякую дяді Колі і дякую усім, що саме головне, що не відмовили. А то, що там уроди чи не уроди, то хай завідують уроди нам, то таке, бо таких хватає. Так що я на цьому буду завершувати відос. Буду банки чистити треба, да?
Да.
Чи можна не чистити?
Ні, як хочеш, хоч треба кукуруза забирай.
Ні, мені не треба. Все, тоді, якщо буде такому сіяти, то хай вона там і буде. Так що я на цьому все. Всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І щоб на вашому шляху зустрічалося побільше добрих, щирих, відвертих, чесних людей. Так що всім пока.